Тепер у нас в гостях Іван Варченко, який є радником міністра внутрішніх справ України. От ми закінчили розмову, хоча в мене інші питання до вас були, але закінчили розмову з паном Валентином про те, що підвищать акцизи на алкоголь і цигарки, і сказала, мова пішла про контрабанду, про фальсифікат і так далі. Я так добре розумію, що МВС знає, як з цим боротися.
Ну, доброго вечора, по-перше, так. Звичайно, ми розуміємо, що контрабанда, скажімо, це не зовсім зараз питання МВС.
Ну, не контрабанда, мається на увазі фальсифікат, я так
Але там пов'язані і прикордонники, в тому числі, звичайно, фальсифікат, там самогоноваріння, звичайно, це МВС. Ми розуміємо, що в Україні вже величезна традиція є, підвищуються акцизи, або там заборони були свого часу на алкоголь, так люди знаходили можливість зробити собі свято. Тобто, я розумію, що це може бути пов'язано із сплеском незаконних дій, пов'язаних із незаконною торгівлею, з незаконним виробництвом, але разом з тим правоохоронна система справиться. Нові поліцейські українські обов'язково справляться з усіма викликами. Ми матимемо бюджет, ми матимемо можливість забезпечити найменш захищені верстви населення. Ну і я розділяю ту думку, що треба ставити пріоритети, на що підвищувати, на що не підвищувати. Товари першої необхідності і товари, без яких можна теоретично обійтися.
Можна і потрібно, напевно, для нації, яка хоче чогось досягти, потрібно менше дійсно вживати алкоголь. Давайте поговоримо. Сьогодні в соціальних мережах всі постили фотографію з цього бійця Беркуту, такий він, велике в нього обличчя, у цьому шоломі, який там розганяв студентів в ніч на 30 листопада 2013 року. І кажуть, що от, значить, що Беркут, який розганяв студентський майдан, тепер рветься в нову поліцію, проходить переатестацію. Розкажіть детальніше, що це за історія і чи дійсно справедливий гнів в соцмережах у нас викликають цей факт?
Насправді це питання про те, що масово Беркут проривається до нової національної поліції, не те, що дещо перебільшені, а надто перебільшені, оскільки мова йдеться не про роти Беркута, навіть не про взводи Беркута, а про одиниці з них, яких комісії зараз, атестаційні комісії, затверджують і пропускають, скажімо, да, не знайшовши підтверджень там в злочинах, в незаконних діях, натомість маючи якусь інформацію стосовно правильної правоохоронної діяльності цих громадян. Зокрема, виправданням якраз для тих, ну, певною мірою виправданням, ми розуміємо, що ми зараз говоримо про ті речі, які не зважуються на якихось єдиних уніфікованих терезах. Коли з одного боку поклав 100 гривень, з іншого 120, і розумієш, що 120 більше. Тут йдеться про набір моральних якостей, вольових, зрештою порядність, відчуття патріотизму. І я б просто закликав наших громадян ставитися З розумінням до світу цього оцінки, в тому числі, як до не чорно-білого світу, як до світу барвистого. Ми підходимо з дуже жорсткою зараз, з дуже жорсткими вимогами до кожної людини, яка може стати правоохоронцем. Ми не говоримо зараз про питання того, що це питання життя і смерті для людини. Це питання роботи, це питання професійної придатності тієї чи іншої людини до подальшого виконання. Тому тут не буде у нас ані садистів, тут не буде колишніх злочинців, тут не буде людей з розхитаною там психікою чи відвертих негідників. Тут не буде хабарників, корупціонерів. Тобто ми розуміємо, що ми ставимо ці запобіжники з тим, щоб не допустити. Але, знову ж, підходячи з чорно-білим, ми маємо от певну таку не скільки фішку, а от штамп. Беркут погано, міліціонер колишній погано, відповідно, в межах цього штампу раптом виходить та людина, яка взяла зброю і пішла захищати Україну добре. І накладається один поганий штамп і другий хороший штамп, ніби коли в межах цих штампів двох поєднується одна і та ж людина.
Ну, бо є і серед нової поліції ті, що погано.
Тому ми розуміємо, що сотні беркутівців українських з різних областей, з різних переважно з західних областей, з центральних областей, але й зі Сходу, взяли в руки зброю і добровільно пішли в зону АТО захищати Україну, однозначно вибравши Україну в межах цього конфлікту між Україною і Росією. Чи є далі, задаємо ми питання, ця позиція, громадянська позиція, позиція людини, яка захистила Україну? Я скажу, от там, де загибелю генерала Кульчицького загинуло разом з ним 6 беркутівців, які відбивали диверсійно-розвідувальні групи свого часу в 2014 році від Ізюма, да, в тому гелікоптері, який був збитий біля гори Карачун, під Ізюмом захищали, відбивали диверсійно-розвідувальні групи, і місцеві мешканці, які дуже патріотичні, говорять про те, що це ті хлопці, які справді патріоти, які прийшли, от, ну, вважають кров'ю змили.
У тому гелікоптері загинули.
От маємо ми право з однією міркою до них підходити і сказати, що ну, тут оці люди в тому числі загиблі не варті. Але разом з тим, я повертаюся до того, що почав. Правоохоронець – це робота. Це робота, яка передбачає практично бездоганно. Через те, напевно, що у членів комісії були аргументи для того, щоб як виняток допускати окремих людей, які мали в колективну якусь відповідальність до цієї роботи. Хоча ми розглядаємо, звичайно, ми розглядаємо такі ситуації, наскільки є підстави ставити позитивний чи негативний висновок.
Сьогодні міністр внутрішніх справ, ваш керівник безпосередній, пан Аваков, вперше, напевно, повідомив про те, згідно із даними розвідки Нацполіції, що бойовики таки залишили населений пункт Комінтернове. Потім з'ясувалося, що там було ОБСЄ, а тепер от і тому вони ніби сховалися на деякий час, а зараз от з'явилося підтвердження від штабу АТО, що таки дійсно вони пішли із Комінтернове. Ну і пов'язується з тим, що Путін, напевно, трохи зрозумів, наскільки серйозні санкції, вирішив не посилити ситуацію, тому що він сьогодні, виступаючи в Росії перед своїм урядом, сказав, що Все погано, давайте затягувати паски. Ви прокоментуйте все ж таки ту ситуацію, яка сталася із захопленням Комінтернової, і чи дійсно можна заспокоїтися, що найближчим часом не буде от подібних провокацій, захоплення плацдарму для руху там на Маріуполь чи ще кудись?
Ні, ми розуміємо, що стратегічним завданням, скажімо таким, в мріях десь терористичних ватажків є ідея влаштувати таку собі АТО і на іншій території України з тим, щоб можна було і пограбувати, зробити бідними людей, відповідно, на цьому дещо щось заробити. Звичайно, є такі ідеї, і, звичайно, в межах цих ідей можуть бути якісь стратегічні плани, в тому числі Путіна, керівника Російської Федерації. Але разом з тим ми розуміємо про те, що стримуючих факторів більше, ніж достатньо. В бюджеті у них закладено 50 доларів за барель, реальна ціна зараз коливається в межах 36. І зрозуміло, що для того, щоб їм виконати бюджет, у них повинна бути руб, повинен бути 100, як мінімум 100 рублів за 1 долар. Тобто, разом з тим, да, от розглядаючи цю геополітичну якось ситуацію, будь-які дії Росії, терористів на території зараз сірої зони, вони повинні бути, ну, ми не маємо права легковажно до них ставитися. І коли ми маємо захоплені населені пункти в межах сірої зони, які згідно з
Мінськими домовленостями.
мінськими домовленостями, так, і згідно з тим переліком населених пунктів, які знаходяться під контролем українською, не під контролем і знаходяться в сірій зоні, раптом захоплюються з цієї сторони, то ми це оцінюємо, зрозуміло, що А, як порушення мінських домовленостей, а далі Б, С, Д можемо розцінювати це як там шантаж якийсь, як провокація, чи просто як мародерська вилазка, чи будь-що. Так? Але разом з тим це порушення мінських домовленостей, на які треба зважати, на які треба серйозно реагувати і про які треба офіційно, на високому рівні, а не на рівні там панічних якихось чуток, інформувати, в тому числі наших партнерів, в тому числі міжнародні місії, які здійснюють спостереження в зоні конфлікту. Тому я вважаю, що реакція повинна бути швидкою. Власне, наше міністерство дотримується цієї позиції. Ми повинні дуже жорстко і чітко реагувати, не даючи собі там послаблення, десь перебуваючи в ілюзіях, а може вони просто на прогулянку вийшли. Є захід техніки, є захід конкретних бойовиків, є зайняті території, які не повинні бути зайняті ворогом.
І прокоментуйте той факт, що відкрито реєстр автомобілів.
Так, реєстр автомобілів – це цікава річ, я думаю, для багатьох наших глядачів, які сьогодні, можливо, зайдуть на сайт МВС і спробують пошукати і знайдуть цей реєстр. Він поки що знаходиться в тестовому режимі, але ви маєте можливість дізнатися про те, якими статками, рухомими статками володіє той чи інший громадянин, наприклад, так? І маєте можливість зайти в цей реєстр і подивитися. Зараз автомобілі. Ми плануємо про те, що цей реєстр буде відкритим для кожного громадянина України, що кожен матиме знайти. Це такий серйозний антикорупційний інструмент. І, звичайно, ну, цей інструмент, можливо, взаємного контролю громадян. Це інструмент безпеки громадянина, який купує автомобіль. Ми розраховуємо про те, що цей реєстр буде від 40 до 60 гривень буде коштувати доступ до цього реєстру. Відповідно, за 40 гривень це електронний доступ, електронне відкриття там одного пункту. 60 гривень це можливість отримати на паперовому носії відповідь. Що буде не тільки власник автомобіля, марка автомобіля, рік його випуску і об'єм, а буде додаткова інформація, наприклад, участь цього автомобіля в ДТП, наприклад, перефарбування цього автомобіля, зміна кольору, яка теж може бути пов'язана там із певними пошкодженнями. Тому людина, яка купує автомобіль, бажає купити автомобіль, наприклад, вона матиме можливість, да, за власником автомобіля знайти і подивитися повністю, да, біографію, як ви сказали, цього автомобіля.
Буде знати його біографію фактично. Тестовий режим коли закінчиться приблизно?
Історію.
Коли вже він?
Ми плануємо якомога скоріше з тестового режиму перейти в звичайний робочий режим. Питання звичайного робочого режиму залежить просто від кількості інформації, яку ми хочемо закласти. Зараз базову інформацію маємо можливість подивитися про всіх власників автомобілів. Єдиний, можливо, недолік цієї бази на сьогоднішній день, але я думаю, той недолік, який буде з часом подоланий, це те, що база ведеться з 2012 року, тобто автомобілі, які 3-4 роки, от зараз поки що в ній є. Ми сподіваємося, що так само, як в цивілізованих країнах світу, європейських державах, Сполучених Штатах Америки, з часом ми обов'язково вийдемо на реєстр рухомого і нерухомого дорогого майна кожного громадянина. І таким чином ми перше знімемо питання там в корупційності значною мірою багатьох громадян, да, і матимемо можливість вести прозорий певною мірою і політичний діалог, і суспільний діалог.
Ще є можливість поговорити буквально. Мені сказали, що можна говорити до кінця. Фактично, якщо я правильно розумію програму, вона ще залишається трохи більше 5 хвилин.
Це прекрасно, можемо поінформувати.
Це прекрасно.
Так.
Я поставлю запитання, яке от вчора стало відомо, що померла ця жінка, яка постраждала від наїзду автомобіля, який належить колишньому меру Києва Олександру Омельченку, ну але нібито за кермом був Анатолій Нищук, його беззмінний, незмінний багаторічний водій. Тут історія така, наскільки чітко вдасться все ж таки з'ясувати, тому що водій з'явився потім на місці ДТП, а водій фури, який там проїздив поряд, по-моєму, сказав, що він бачив саме Омельченка за кермом. Тобто наскільки вдасться чітко зрозуміти, хто вбив цю жінку, бо вона, як відомо, померла в лікарні вчора.
Перше, цей факт ДТП з трагічним наслідком він зафіксований, внесений до єдиного реєстру досудових розслідувань. Там з важкими наслідками, зі смертю потерпілого кваліфікується. І ця ситуація, відповідно, є перша заява Громадянина, який втік, зник з місця події, після того через 2 години повернувся і сказав про те, що він був за кермом автомобіля. Є версії, різні версії, в тому числі ті, які висувалися в засобах масової інформації. І правоохоронці слідчого управління міста Києва на сьогоднішній день розглядає всі версії, які можуть випливати з цього. Зрозуміло, що основною зараз є версія, звичайно, явка з повинною, але разом з тим ми розглядаємо всі версії, в тому числі ту версію, що за кермом могла бути інша людина.
Нам дали вже хвилину, насправді, ну, залишається, тому що ми ще спорт покажемо.
Так.
А тоді коротко запитаю, чи є, можливо, в розпорядженні слідчих якісь дані з авторегістраторів чи інші?
Я не можу говорити зараз.
То ви не знаєте, що там є.
Да, я не можу говорити зараз про ту інформацію, але зрозуміло, що це буде радіорозвідка, це буде інформація вся, яка зараз можна взяти на тій лінії дороги за той час. Звичайно, це будуть телефонні розмови і таке інше. Тобто проведено буде повний комплекс слідчо-оперативних дій, і до відповідальності однозначно, я хотів би заспокоїти наше суспільство, якщо воно непокоїться цим, однозначно буде притягнути винуватець, а не підставні особи.
А не підставна особа. Дякую вам, Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ України, був гостем нашої студії.